Два роки назад я познайомилася з Тетяною Бутурлим, директоркою школи успіху. Завдяки її професіоналізму та цікавим програмам я значно покращила свої знання, особливо по штучному інтелекту. А також сподобався індивідуальний підхід до кожного вчителя і можливість навчатися в зручний час для себе. У школі успіху працює справжній спеціаліст своєї справи, яка використовує сучасні методи навчання та цікаві матеріали. Особливо вражають її вебінари, на яких розкривається тематика розвитку емоційного інтелекту, проводиться навчання в команді, навчання мистецтву комунікації, управління стресом, профілактика вигорання. Окрім того, створена дуже доброзичлива атмосфера, де колеги можуть поспілкуватися між собою, обмінюватися досвідом та отримувати підтримку від викладача. Таким чином, я рекомендую школу успіху всім, хто бажає підвищити свою кваліфікацію. Тут ви знайдете друзів, підтримку та натхнення для досягнення своїх цілей.